Ну, власне, про оперативну ситуацію на фронті будемо говорити з Віктором Трегубовим. Це начальник управління комунікації угруповання об'єднаних сил. Вікторе, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ну, зараз угруповання об'єднаних сил працює, зокрема, по Харківщині, тому давайте почнемо з оперативної ситуації там. Як минається субота?
Станом на зараз у нас залишаються дві найбільш активні точки – це Вовчанськ і район Вовчанську, і Куп'янськ, і район Куп'янську, і також всі населені пункти довкола них. Також достатньо активним залишається Лиманський напрямок, але якщо на Лиманському напрямку ситуація, скажімо так, менш сприятлива для росіян, вони там то наступають, то відступають, то у випадку Куп'янську та Вовчанську вони намагаються постійно пролазити, чіплятися за ті чи інші будинки в населених пунктах і проводити там вже відповідне накопичення. Плюс досить таки і на Південно-Слобожанському, і на Північно-Слобожанському, і на Куп'янському напрямку активно працює ворожа авіація, активно працює в тому числі з застосуванням керованих авіабомб, і також достатньо таки висока активність ворога в цілому.
Ну, давайте окремо з вами поговоримо і про Куп'янськ, і Вовчанськ. Давайте спершу про Куп'янськ. Чи є там загроза оточення наших сил? Бо є вже військові, які кажуть, що небезпека може бути.
Ну, станом на зараз я б таке не анонсував. Станом на зараз ні. Хоча, безумовно, росіяни намагаються створити такі умови. Саме зараз, коли вони намагаються в тому числі і тиснути з боку тієї ж самої Степової Новосілки, і коли вони намагаються в самому місті прорватися крізь саме місто і закріпитися безпосередньо на його території вже ближче до центру і далі. Це, безумовно, таке в їхні плани входить. Інша справа, що анонсувати таке, розповідати, що от вже є загроза оточення, ну, станом на зараз ні, ну, просто об'єктивно. Але, безумовно, вони хотіли б, щоб вона була, і вони до цього прагнуть.
Власне, яка зараз тактика росіян саме поблизу Куп'янська? Чи міняють вони свою поведінку у порівнянні, наприклад, з тим же літом або з тим же вереснем?
Та достатньо таки стабільна. Насправді, малі групи, що намагаються накопичуватися безпосередньо у міській забудові або у лісопосадках. Ну, коли ми говоримо про Куп'янськ-Вовчанськ, це здебільшого у міській забудові, зачепитися за ту чи іншу будівлю, там донакопичити ті чи інші сили, поки тим, хто там вже сидить, скидається продовольство чи боєприпаси за допомогою дронів, щоб далі, коли їх там вже стане критична маса, йти кудись далі. Відповідно, тактика української сторони полягає в тому, щоб знищувати їх, коли вони лише намагаються там накопичуватися, щоб відрізати їх від основних сил і щоб або знищувати, або брати в полон, якщо таке виходить.
Ви кажете про критичну масу, це скільки людей? Тому що часто нам військові розповідають про ось цю техніку, тактику просочування, коли буквально там по одній людині проходить, намагаються десь затриматись, зачепитись за якусь яму, за якусь стіну і чекати наступних, чекати підкріплення. От в які групи вони можуть збиватися, щоб пробувати прориватися далі?
А це абсолютно залежить від того, хто перед ними стоїть. Бо якщо ми мову ведемо про те, що їм треба прориватися через добре укріплену оборону, то зрозуміло, що їм там треба накопичити, там, не знаю, ну, так, хоча б до взвод. А якщо мова йде про те, що їм треба просто інфільтруватися далі, це то просто проповзти далі, це може бути і група осіб.
А чи використовують вони взагалі зараз у вас там техніку, хоча б якусь, можливо, важку, можливо, самокати? Що бачите?
Техніка використовується не безпосередньо в містах, а коли мова йде про прилеглі до міст населені пункти, але вона використовується доволі таки обмежено. Ну, треба розуміти, що кілзони зараз великі, вони просто широкі, і потрапляння техніки в кілзону, ну, скажімо так, дуже часто гарантує її знищення. І це якщо ми говоримо про техніку, яка безпосередньо використовується для вогневої підтримки або транспортування, себто про танки, БТР, БМП. Якщо ми говоримо про артилерію, так, звісно, використовується, це інша ситуація.
Ну, ви кажете про те, що кілзона велика, широка, але попри це їм вдається проходити. От як їм вдається проходити? Чи це суто на везіння, хтось один має прорватися і чекати решту таких самих?
Ну, зараз, якщо ми говоримо про те, що здебільшого вони використовують піхоту, що пересувається в пішому порядку, тактика дуже проста. Посилається кілька малих груп, якась з цих малих груп проходить, використовуючи так чи інакше особливості місцевості, особливості інфраструктури, як та ось нещасна труба, ну, чи інші засоби, вони просто якусь групу знищать, якась група дійде і спробує закріпитися. Потім наступного дня це все ще повториться і, можливо, до тієї групи, яка закріпилася, дійде інша група. Ось саме так воно відбувається. Це фактично росіяни використовують той факт, що в них зараз не дуже обмежений людський ресурс. Техніки в них вже не так багато, а от людського ресурсу в них є, і вони саме цей людський ресурс використовують на повну. Тобто вони його просто спалюють з тим, щоб були зайняті якісь квадратні метри, квадратні кілометри території.
А чи так само вони поводяться і у Вовчанську, і на Вовчанському напрямку? Чи, можливо, там тактика трохи інша?
Фактично вздовж усієї лінії фронту. Оскільки, да, ще нещодавно у нас був у нас, власне, у Хортиці у Дніпра був 80% фронту, я можу сказати, що це загальна тактика. Вона абсолютно універсальна, але не тільки в нашій діючій зоні відповідальності. Бо насправді у росіян усюди приблизно одна і та сама ситуація. У них велика перевага у піхоті, велика перевага в її кількості і велика перевага в тому факті, що вони її можуть не шкодувати взагалі. Тому вони її використовують. Це так воно виглядає усюди.
Так, ну ви, власне, самі згадали про колишню зону відповідальності Хортиця Дніпро. Зараз це угруповання об'єднаних сил Харківщина, уже північний схід України. Очолює це угруповання генерал-майор Михайло Драпатий. Якщо мені не зраджує пам'ять, його ж уже кидали рятувати Харківщину. Які зараз задачі стоять?
Так, була вже така ситуація і вдалося. А зараз, ну, фактично те саме: стабілізувати Харківщину, відкинути ворога і забезпечити безпеку для тих населених пунктів, куди він активно намагається лізти. Ну, себто, якщо зараз, на момент, коли нас сюди перемістили, найочевидніше, найдві найгарячіші точки, як я вже казав, Вовчанськ, Куп'янськ, це в першу чергу ті міста, де треба ситуацію стабілізувати якнайшвидше.
А, до речі, що ви спостерігаєте, як поводиться ворог? Чи не накопичують вони тут сили, чи зараз все-таки уже сили розподілені, і от вони тиснуть отут на Харківщині, на Покровському напрямку, на Донеччині? Чи бачите якусь ротацію, переміщення сил?
Більш-менш розподілені. Насправді перекидання вони йдуть більше у південних зонах. Я маю на увазі не в нашій зоні відповідальності. У нас, ну, все більш-менш стабільно, тільки відбувається поповнення з території безпосередньо Російської Федерації, але, скажімо так, оскільки зараз у росіян все ж таки навіть оце їхня перевага в живій силі, вона вже не є настільки велетенською та очевидною, щоб вони могли просто постійно підкидати нові і нових мобілізованих. Тому в деяких районах відбувається справді перекидання на посилення. Ну, вони там тасували, в тому числі з Херсонщини перекидали на Донеччину, була така історія. Але знов-таки не буду розповідати про не нашу зону відповідальності. В нашій зоні відповідальності це, скажімо так, відносно стабільно.
Перевага в живій силі зрозуміла. А що зараз із перевагою з співвідношенням сил у боєприпасах?
Ух, ну, боєприпаси – це така штука, що її завжди не вистачає. Але, в принципі, немає зараз такої ситуації, коли ми могли б сказати, що у ворога там якась неймовірна перевага. Ну, і в боєприпасах, і в техніці, скажімо так, є засоби. Ну, в першу чергу, нам, звісно, більше все потрібно більше дронів, але противнику теж потрібно більше дронів. Їх ніколи не буває забагато. Якщо ми говоримо, наприклад, про артилерію, так, артилерія ворога працює активніше, але вона значно менш точна.
і менш далекобійна, тому тут, в принципі, я б навіть сказав, не зовсім навіть паритет, а в деяких ситуаціях і може і важче.
Ну, якщо говорити про дрони, осінь, все хилить до зими. Я не знаю, як у вас там в Києві, от сьогодні є дощ вдень, був дощ вночі. Ясно, що дороги, поля розмокають, стають непрохідними, видимість погана, у нас тут небо лежить буквально на землі і неясно після прильотів, чи це дим, чи це хмари. Як це впливає на роботу, на вашу, на розвідку, на завдавання ударів, на стримування ворога?
Ну, воно насправді двобічно. З одного боку, так, звісно, в умовах туманів, в умовах дощів ворогу легше проводити приховані операції. З іншого боку, коли тобі треба там пішки пройти 20 кілометрів під вагою, то, звісно, краще це робити по сухому ґрунту, а не по бруду і не по болоту. Тому тут 50-50 насправді.
До речі, часто військові говорять про те, що на Донеччині, на Донбасі земля, чорнозем такий дуже специфічний, він дуже тяжкий, він налипає, з ним важко йти. На Харківщині такий самий чи інший?
Ні, тут все ж таки трішечки більш, ну, я не спеціаліст з ґрунтознавства, але мені здається, що тут більше якась така глиніста почва. А тут не настільки чорноземна.
Вікторе, спасибі вам за ваш час. Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил, був у нашому ефірі.